Всім привіт! Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна, S T E O Стілай Консалтинг, аудитор, бухгалтер. Більше двадцяти років систематизую і автоматизую бізнеси. Сьогодні, як і обіцяла, поговоримо на тему управлінського обліку і кому він потрібен. В першу чергу, управлінський облік – це елемент, самий головний для прийняття управлінських рішень. Він потрібний, в першу чергу, власникам бізнесу, які для прийняття стратегічних рішень. Він потрібен S E O та фінансовим директорам для оптиміза-, для оптимізації всіх витрат та прийняття правильних рішень щодо стратегії діяльності підприємства. І помилка багатьох власників бізнесу, які вважають, що бухгалтер має надавати дані для управлінського обліку. Тобто володіти даними для управлінського обліку має абсолютно S E O бізнесу або власник бізнесу. Які структура от володіння управлінського обліку? В першу чергу це звіт про доходи та видатки та звіт про касовий розрив. Ці два звіти на е, певну дату дають можливість власнику розуміти, куди витікають гроші, які статті оптимізувати та направити е, управляючого чи інший структурний підрозділ на те, щоб поставити плани по продажам і плани по закупкам. Також це дає можливість зрозуміти прибутки на певну дату і оперувати цими прибутками. Та кожну статтю, яким чином над нею працювати, щоб добитися кращого ефекту і кращого результату для досягнення поставлених цілей. А цілі любого бізнесу, в першу чергу, це прибутки. І саме головне питання, звісно, де гроші. Тобто, беремо, о, щось трошки ефір вибило мене. А, директорам, власникам бізнесу, менеджерам для прийняття стратегічних рішень, фінансовим директорам або власникам для е, мінімізації витрат та збільшення прибутку. Також, опять же, фінансовим директорам або власникам бізнесу або S E O для контролю ефективності е, праці. Як визначається взагалі проходи автоматизація і кому вона потрібна? Даже не автоматизація, а налаштування управлінського обліку. В першу чергу визначає та визначається на кожному, дивіться, для того, щоб почати налаштовувати управлінський облік та володіти ним, головна задача власників бізнесу – кожного десятого числа чи п'ятнадцятого мати два звіти на руках. Як мінімум, це звіт про прибутки та збитки, звіт про касовий розрив, звіт про баланс, це вже, ну, для тих, хто має середній та крупний бізнес. І, в принципі, Ці всі підстави є для того, щоб приймати управлінські рішення. Що потрібно зробити для того, щоб налаштувати управлінський облік? Проаналізувати продажі, систематизувати і впровадити. Далі проаналізувати закупки або виробництво, систематизувати і впровадити. Звісно, маркетинг, дивимося, маркетингові цілі, стратегічні цілі, фінанси, бухгалтерію, систематизуємо та впроваджуємо. Для того, щоб все спрацювало, в першу чергу ведеться робота з C E O-бізнесу або власниками бізнесу, і на підставі цієї роботи складається план переходу до нової структури, яку хочуть бачити власники або C E O, і, в принципі, впроваджується. Як це впроваджується? Впроваджується все це на підставі ваших облікових даних або тієї системи, з якої працює компанія. Тобто це може бути на підставі бухгалтерської системи або взагалі інша фінансова система, яка допомагає це зробити. Або, звісно, якщо бізнес невеличкий, маленький, достатньо Excel для впровадження управлінського обліку. Для того, щоб те, що ви хочете впровадити, спрацювало, помилка багатьох власників бізнесу, що управлінський облік має впроваджувати бухгалтер. Ні, хочу зауважити, що це має робити та людина, яка розуміє всі процеси і може їх налагодити на кожному етапі для роботи з кожним клієнтом. Тому це має бути інша особа, яка допоможе впровадити всі ваші цілі і задачі для налагодження якісного управлінського обліку у вас в системах. Наша команда з радістю допомагає налагодити всі процеси, в першу чергу управлінський облік, працює з власниками бізнесу, консультує їх, тобто він визначає, де точка А клієнта, де хоче бути клієнт через певний час, тобто точка Б клієнта. Розкриває вузькі місця, чому у клієнта те чи інше впровадження не реалізовується або е, є якісь перешкоди для досягнення цілей. Складає план переходу до тієї системи, де хоче бачити себе власник, далі реалізує цей план. Наша команда професіоналів дуже якісно розбирається в цій сфері, і якщо ви маєте питання до вашого власного управлінського обліку, записуйтесь до нас на первинну консультацію. Ми з радістю вам допоможемо відповісти на всі ваші питання і реалізувати всі складні, складні елементи управлінського обліку, які у вас по тій іншій причині не получаються. Також ми консультуємо власників бізнесу для оцінки поточного стану управлінського обліку. Якщо взагалі відсутній управлінський облік, ми е, налагоджуємо управлінський облік і вчимо ним користуватися. Тому, якщо ви досі маєте сумніви щодо якості вашого управлінського обліку і взагалі там, допустимо, не маєте тієї картинки, які хочете бачити, то ми з радістю вам допоможемо все це налаштувати.
У вас є якісь питання, може, якісь реальні кейси? Бачу, що поки що немає. Всім дякую, гарного дня!